Вітаю! Чи варто перейменовувати Золоті ворота на Золоту браму? А заодно перейменувати станцію метрополітену, аби назва перегукувалася з недобудованою станцією Львівська брама? З вами Дмитро Паламар, і зараз я вам швиденько поясню, чому не варто перейменовувати Золоті ворота. Якщо підтримуєте, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. А відповідь слід шукати в описі Київського замку 1552 року. Хто ще не бачив, подивіться попереднє відео. Отже, в тому історичному документі ворота Київського замку чомусь названо навіть не брамами, а бронами. Це праслов'янське слово означає борона. Брона, себто борона, давнє сільськогосподарське знаряддя, яке розпушує зерно і захищає, тобто боронить від птахів і негоди посіяне зерно. А в середньовіччі хтось додумався зробити ворота у вигляді вертикальної борони, решітки із загостреними кінцями, що могла швидко опускатися і боронити фортецю від ворогів. Французи назвали її герсою – герс. Чому росіяни використовують французьке слово герса, а не праслов'янське брона чи сучасне брама? Тому що російська мова формувалася в Санкт-Петербурзі на основі церковнослов'янської. В біблійні часи міські мури мали ворота, але ще не ставили брам, які з'явилися лише в середньовічних замках. А в часи царя Петра І герси вже не використовувалися через наявність потужних гармат, що могли одним пострілом їх зруйнувати. Поляки й досі будь-які ворота називають брамами, а в українській мові збереглися обидва слова. Повертаючись до київських золотих воріт, ми можемо бачити, що з одного боку це дійсно ворота, а з іншого – брама. Тому ця унікальна будівля містить і ворота, і браму одночасно. Перейменовувати її я не бачу жодного сенсу. А ви як гадаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Слава Україні!